На слуху. На слуху.
Програма «На слуху» в ефірі. Дякую, що ви приєдналися, в студії Ольга Ксьонз. В одній з попередніх наших програм ми говорили про те, що молодь не хоче їхати в село навіть на велику зарплату. А якщо приїжджає і починає працювати, то потім виникають проблеми, і молоді люди хочуть тікати із сільської місцевості, тому що виникають проблеми із тим, як жити їхнім сім'ям, їхнім дітям, які складнощі є з інфраструктурою та багато інших проблем. Однак наш сьогоднішній гість стверджує, що скоро розпочнеться інший процес, зворотній, коли молодь із міста їхатиме в село. Так от, наскільки швидко це розпочнеться, які для цього передумови і які ж можливості є все-таки для людей в селі? Отже, наш гість Зиновій Свереда, президент Українського кооперативного альянсу. Пане Зиновію, вітаю вас.
Вітаю.
Є село, де або невеличке місто, містечко, де розвалилося багато підприємств, які раніше працювали за радянських часів, в людей немає коштів, щоб, скажімо, купувати техніку, обробляти території. Ще можемо згадати про те, що шкільна освіта гірша, ніж в місті. Тобто такий клубок великий проблем. І з чого тут починати людям?
Самого себе. Чому село депресивне? Тому що переважно, ми кажемо, немає місцевої інфраструктури, переважно люди вважають, що вони не мають коштів, але коли ми робили і відштовхувалися найперше від точної соціології, тому що ми з партнерами на Хмельниччині, зокрема, це першим національним аграрним кооперативним благодійним фондом зміцнення громад, ми зробили конкретний чіткий соціологічний аналіз сіл. І що ми виявили, що навіть, зокрема, якщо є в селі 300 будинків, 300 сімей, то кожного місяця туди приходить близько мільйона, 1,5 мільйона коштів. Це пенсії, зарплати, соціальні виплати, підсобні господарства. Проте, коли ми проаналізували їхнє споживання, ми побачили, що близько 60% це йде у нас повністю на непотріб. Це є алкоголь, це є тютюн, це є сигарети, це є, зокрема, чіпси, напої та інші такі речі, які, знову ж таки, як прийшли в село ці кошти, так вони і пішли. Питання, а чому ж люди не зосередяться і не створять місцеву якусь певну діяльність, наприклад, навіть випічка хліба? Чому ми, наприклад, не використовуємо раціонально потенціал даної території? Тому що, зокрема, ось було зруйнована ця система, можливо, я назву її християнською ощадністю, тому що кооперація, громадське відродження досить часто займалися в нас поети, письменники, священники та інші, тобто які в центрі ставили гідність людини. І ось питання гідності людини, як після Революції гідності, воно є дуже актуальне, тому що вони вчилися правильно використовувати вже наявні обігові кошти.
Які можуть бути практичні кроки, щоб дійсно люди об'єднувалися в ці кооперативи, щоб вони працювали і таким чином піднімали село?
Я наведу ось цей досвід, який ми розпочали на Хмельниччині, тому що ми розпочали з декількох ініціатив. Перша річ – це є просвітницькі програми.
Друга наша програма – це були спрямовані на сімейні господарства, тобто підсобні ділянки, садиби і таке інше. Третя річ, наприклад, наша програма молока. Ми вирішили для того, щоб залучити людей до кооперативи, перейти так званий перехідний період і запропонувати людям вищу ціну на молоко, аніж інші посередники. Тому що насправді основна проблема української економіки – це система посередництва, коли людина, яка дійсно працює і виробляє, вона отримує певний мізер, а особи, які лише перекупляють, вони забирають ось ту всю так званий дохід, який насправді має залишатися у фермера. Перед нами є питання створити весь комплексний кооперативний цикл від збирання молока до переробки, щоб додана вартість була якнайвища, і ця додана вартість була розподілена між членами кооперативу. Так само ми запропонували інші види різних культур, наприклад, бобові, фасоля, гарбуз, які якраз мають збут на європейському та світовому ринку. Тобто у нас є, чому, наприклад, фермер сам слабкий, тому що він не має менеджера, який вивчає ринок збуту за кордоном, менеджера, який займається логістикою, особи, яка займається, наприклад, юридичним та бухгалтерським захистом. Тобто кооперативні асоціації, вони якраз дають весь цей необхідний захист, необхідне лобі при державних органах влади, наприклад, знову ж таки, при лобіюванні продукції на світових ринках, при якому простий маленький фермер, він не може дану річ зробити.
Школи. Ми знаємо, що зараз з 1 вересня почали діяти в Україні ряд опорних шкіл, їх доволі багато. Дітей будуть довозити в ці школи. Як це діє за кордоном? Ви навчалися за кордоном, ви працювали за кордоном? Тому що виникають питання все-таки, чи буде це якісно, чи буде це дітям зручно, чи допоможе це покращити їхню освіту. Ну, не кажучи вже про те, а що буде з вчителями тих шкіл, які, можливо, закриватимуться. Ось як це питання вирішили за кордоном і що можна було б зробити в нас?
І, щиро кажучи, ми повинні повністю перезавантажити систему освіти. Тому що переважно ми формуємо людей, які дітей, вірніше, ми їх більше руйнуємо, тому що є питанням дати їм якнайбільшу кількість знань. Насправді школа, вона має стати осередком розвитку здібності природних талантів дитини, стати експериментальним центром, де людина би шукала би і була би спрямована для інновацій, для всебічного розвитку. Наприклад, нас дуже мало навчають вести здоровий спосіб життя.
Ну, про це говорять, всі говорять.
Так, проходять, але проте дуже мало шкільних програм. Наприклад, займати, знову ж таки, навіть розбиратися в продуктах харчування. Наприклад, навіть спільно планувати місцевий розвиток. Такі дуже сильні корисні матеріали, як, наприклад, краєзнавство, розуміння, біологія, анатомія, але проте воно так чи інакше воно бути пов'язаним з творчим розвитком дитини.
І ми, зокрема, розробили систему кооперативної освіти, де наш вік – це від 10 до 16 років, тобто коли дитина якраз починає себе якраз шукати, але основна проблема, знаєте, яка нашої освіти? Що переважно батьки віддають виховання своїх дітей комусь. Насправді найкраща школа – це є творча атмосфера в родині, коли якраз батьки займаються також і своїми дітьми. Другий аспект – система кооперативної освіти, в чому вона полягає, щоб дитина з маличку вибирала певний фах і в ньому спеціалізувалася. Як не дивно, зокрема, ось ці школи, які чомусь мають закривати, чому їх не перетворити в садівничі експериментальні центри, де
Ну, можливо, тому що їх треба профінансувати.
фінансування можна знайти і на місцях, навіть серед самих громад.
Ви маєте на увазі місце кошти, які залишатимуться. Ви знаєте, вже дуже багато всього потрібно робити за ті кошти, які отримуватимуть додатково, адже треба буде стільки всього ремонтувати, дороги будувати. Ви думаєте, вистачить коштів ще й на це?
А чому ремонтувати? Наприклад, ми повинні користуватися якраз тим великим перевагами, які ми живемо в етап інформаційної революції. Майже кожен зараз має мобільність з інтернетом, тобто комп'ютер. Тобто колись були потрібні університети, тому що вони були осередками подання інформації. Зараз достатньо правильної мотивації самоаналізу, щоб займатися тою чи іншою справою. Ми маємо приклади багато молоді після наших тренінгів, наприклад, коли окремі юнаки почали вирощувати гриби, інші саджанці. Тому що ще, наприклад, ми маємо після наших якраз тренінгів по кооперації та соціального підприємництва, деякі особи почали випікати місцевий хліб. І ринок можна створити, тому що люди звикають до якості.
Створити попит, як реклама, змусити людей потребувати того, про що вони, можливо, досі не здогадувалися.
Так? Так?
Але насправді їм це потрібно.
Он, наприклад, на Хмельниччині ми розпочали якраз проект «Перепелині яйця». Перепелині яйця дуже сильно користуються попитом в арабських країнах, тому що багато з них мають проблеми з діабетом, тому що вони їдять солодощі. По-друге, вони дають ці перепелині яйця для вагітних жінок і для дітей до 6 років. У нас немає культури розуміння, що таке перепелині яйця. Але проте, завдяки просвітницькій роботі, насправді можна створити ринок і для даного продукту. Так само, наприклад, ринок лікарських трав, чаїв, які можна висівати і збирати. Наприклад, ринок, ми запровадили програму календули, яка все більше і більше стає попитом на європейському ринку. Ми розпочали, наприклад, експерименти зі спельтою, тобто форми, типи пшениці, які мають дуже багато корисних речовин, тому що чимало осіб, наприклад, в Німеччині мають проблеми з глютеном та інше. Наприклад, ми розпочали проект кооперативи здоров'я, де ми будемо укладати договір з міжнародними організаціями, не просто, щоб забезпечити людей ліками, а найперше, навчити людей вирощувати добрі, якісні органічні продукти, тобто, щоб передбачити чимало хворіб. А і також запроваджувати програми спорту, інноваційної освіти, і лише тоді додатково забезпечити, якщо є потрібно, якимось певними ліками за півціни або за цінами, які є набагато нижчі від ринкових, для того, щоб людина могла підтримати своє здоров'я.
Є села, де дійсно і люди, і корову тримають, і якось розвиваються, є господарства. А є, ну зовсім, ти не розумієш, за що там живуть, як заробляють, і що відбувається, і як можна жити в такому селі. І тому зрозуміло, що є недовіра, тому що не зрозуміло, як ці люди об'єднаються, як вони знайдуть кошти. Україна дуже велика країна і дуже різна.
Ну, по-перше, я сам народився в селі, тобто, можна сказати, я жив в районному містечку, якраз на периферії, і дуже добре знаю, що таке сільське господарство. У мене самого є 4 гектари землі. Це не є питання бути чи не бути в селі, тут є питання, чи ти знаєш чи не знаєш свій власний потенціал. Наприклад, під час одного тренінгу, коли ми зробили соціологічний опис села, ми сказали, ви знаєте, чому ви бідні? Вони кажуть, чому? Тому що ви всі, 99% з вас, садить картоплю. Ви прив'язалися з діда прадіда до одної тої самої культури, яка, якщо не зародить, то нікого немає грошей, а якщо зародить, то ціна так чи інакше впаде, тому що вона зародила у всіх. Чому не сіяти інші культури, ці культури, які потребує європейський ринок? Чому не вивчати до кінця всі ці процеси, не шукати інші типи чи інноваційні підходи, які справді з екстенсивного розвитку підуть в інтенсивний? А це все досить часто через те, що ми мислимо в певному стереотипі. Переважно бідність наша породжена на основі нашого світогляду.
Ну, страшно посіяти щось нове, як я його потім продам, а кому я його продам?
Отож, ось того, через цей перехід, тому що переважно люди, які мислять інноваційно, вони сприймаються в селі як диваки. Ми можемо навести кілька прикладів, коли декілька фермерів почали замість картоплі сіяти мелісу, виробляти добрі лікарські чаї, продавати їх на німецький ринок або збувати їх певним фармацевтичним компаніям. Тобто, і в них навіть власна боротьба, як один фермер сказав, в нього навіть з собою була внутрішня боротьба. Як я замість пшениці і замість того посію щось нове. Тож з мене почали всі сміятися, що я сію траву на своєму полі. Проте, коли ти отримаєш набагато вищий прибуток і правильно вивчиш будь-які видання, всі процеси від виробництва, певні технології вирощування і так далі, тобто ти не можеш.
Ти розумієш, коли ти отримав прибуток більше, що ти на правильному шляху.
Я <clears throat> наведу вам простий приклад. Візьміть Хрещатик вулицю. Ви там за 2 місяці було засновано 5 турецьких ресторанів. А де і наші?
Нашим гостем був Зиновій Свереда, президент Українського кооперативного альянсу. Дякую, пане Зиновію, за те, що ви нам розповіли сьогодні.
Дякую вам.
Дякую всім, хто приєднався до нашого випуску. На все добре і до зустрічі.
На слуху. На слуху.